Вітаю! Мені дуже приємно, що тебе зацікавило моє відео. Сподіваюсь, тут, разом зі мною, ти розслабишся, відволічешся, відпочинеш. Сьогодні в відео я робитиму м'який масаж і застосую при цьому декілька девайсів. Це буде і кісточка, і дерев'яний масажер, дерев'яні такі палички. Також на початку хочу зазначити, що всі ми різні і в кожного з нас різні вподобання і тригери. Я створюю відео за натхненням і по своїм відчуттям, якими хочу поділитись з глядачем. Роблю те, що подобається мені самій, а не те, що набере, наприклад, багато переглядів. Тому в більшості мої відео йдуть за кадровим озвучуванням. Я розповідаю казки та історії, якісь цікаві факти по темі відео. Наприклад, коли було відео з розчесуванням волосся, я розповідала про традиції, легенди про волосся в такому плані. Інколи просто відео кажу заспокійливі якісь речі. Намагаюсь уникати рольових ігор і беззмістовних якихось повторювань фраз або звуків. Сподіваюсь, що знайду свого глядача. І якщо тобі такий формат до вподоби, то приємного перегляду. Хочу почати я з дотику, що це? А це перша мова, якою ми починаємо спілкуватися зі світом. Тактильність – це наше уявлення про себе і навколишній світ. Це такий наш сенсорний фундамент. Але одразу хочу зауважити, що будь-який тактильний контакт має базуватися на згоді та усвідомленій взаємодії. Шкіра, як ми знаємо, це найбільший орган людини. Має десятки тисяч рецепторів, що передають сигнали. Тіло зберігає не тільки рухові, а й емоційні патерни. В тілесно орієнтованій психотерапії це називається пам'ять тіла.
Психіка – це не тільки про розум. Вона живе у м'язах, тілі, і коли тіло розслаблюється, у людини з'являється здатність пізнати себе набагато глибше. Наприклад, напружені плечі можуть бути наслідком багаторічного внутрішнього контролю, а спазми в животі, наприклад, це страх або непрожита, непропрацьована тривога. Тіло пам'ятає все – і стреси, і травми, весь досвід, не тільки позитивний, а й негативний. І навіть коли здається, що вже все, все гаразд, все позаду, це може бути лише так в думках, а не в тілі. Тому тіло обов'язково потрібно перепрошивати. В умовах сьогодення, цифрового перевантаження ми втрачаємо контакт зі своїм тілом. Ми цілий час в голові, в думках аналізуємо, дивимось і забуваємо про тіло, про контакт зі своїм тілом. Тому час повертати себе собі. Сьогодні існує безліч тілесних практик. Це може бути і дихальні практики, дихання по квадрату, діафрагмальне дихання, рухові практики, це плавні рухи, похитування, укачування, соматичні. Це може бути сканувальна практика, це м'язове розслаблення по черзі від пальців, ніг до голови. Може бути техніка заземлення, тактильні техніки, теплові, це або тепла ванна, або тепле обгортання, коконування. Це може бути йога, всі її види. Це можуть бути танці без правил, тобто вільні рухи під музику, як ви відчуваєте. Голосові практики також, це гудіння або шепотіння. І, звичайно, це масаж та самомасаж.
З точки зору нервової системи, масаж активує парасимпатичний тонус, а у цей момент мозок отримує сигнал, що все добре. Не треба захищатись зараз, кудись бігти, боротись. Це дозволяє нервовій системі вийти з гіпертонусу і включається вже тоді режим розслаблення та відновлення. Але в багатьох людей існує неприязнь до дотиків себе самого, чи до себе когось іншого, чи до когось іншого. Це може бути з багатьох причин, і релігійні, і, наприклад, порівняння з чимось брудним, асоціація з сексуальними діями, страх, сором, особисті страхи через травматичний досвід, недовіра, страх бути вразливим. Якщо ви з будь-яких причин, можливо, і не цих, не можете отримати і сприймати тілесний контакт від іншої людини, наприклад, масажиста, то варто не боятися і відкритися собі, познайомитись з собою через самомасаж. Адже дотик до себе – це прояв любові, це спосіб розслаблення себе. Не треба соромитись, треба піклуватись про себе і допомагати тілу розслаблятись. Це може бути за допомогою і масажерів, і олії. Наприклад, ви можете приглушити світло, зробити його більш теплим і м'яким. Можете вимкнути світло, ви можете закрити очі, а можете сісти навпроти дзеркала. Знайдіть саме те, що для вас комфортним буде, і піклуйтесь про себе, турбуйтесь про себе. Можна почати самомасаж з пальців, рук, з долоней, чи просто м'язи шиї або плечей розслабляти, можливо, ноги. Знайдіть те, з чого почати, і далі ви вже більш будете ознайомлені з собою. Головне почати.
Теплі руки, щоб були, олійка без олійки, рухи повільні. Головне не аналізувати, як ви виглядаєте в той момент, а відчувати. Можливо, я запишу таке відео з самомасажем, як я його роблю. Можливо, комусь буде цікаво повторити або просто подивитись і потім щось застосувати в своїх техніках. Але якщо в тебе є людина, якої ти довіряєш, або це спеціаліст, або партнер, або близька тобі людина, рідна, це добре. Це також добре. Адже якщо нема в тебе такої людини, або ти не сприймаєш чужі дотики, самомасаж – це також добре. Але якщо ти вже звернувся до спеціаліста або до близької людини, щоб він допоміг тобі розслабитись за допомогою саме масажу, то дозволь собі в цей час розслабитись та відчути спокій. Адже це не та процедура, яку треба терпіти. Почни з дихання, дихай повільно. Ти можеш казати собі подумки, що вдих – я в тілі, видих – я в безпеці. Ти можеш уявляти, що з кожним видихом тіло тане, наче віск. Ти можеш уявляти хвилі, з кожним дотиком нова хвиля, яка відносить від тебе всю напругу. Зосередься не на тому, як тебе бачить зараз інша людина, що вона думає про твоє тіло, про тебе, а зосередься на собі. Що ти відчуваєш, саме ти? Чи зараз тобі комфортно, чи зараз тобі тепло, а що ти відчуваєш від кожного дотику, що змінюється в тілі, що змінюється в твоїх думках. Можливо, ти можеш помедитувати в цей час. Не бійся казати, якщо якась із технік або дотиків тобі неприємна, не терпи, скажи це прямо. А також не бійся того, що якщо раптово в тебе виникне тривога, відчуття тривоги чи страху без зовнішніх на то причин, це означає, що розслабився саме там той м'яз, та ділянка, де в тобі була затиснута негативна думка, страх, залишки якоїсь негативної події.
Ось. Взагалі технік масажу безліч також, вони можуть бути різними. Це і, наприклад, погладжування легкими ковзаючими рухами пальців чи долоней, що розслабляє та зменшує напругу, розтирання – це вже такі більш інтенсивні рухи з натиском, розминання, коли так наче захоплюєш між пальцями м'яз, постукування і долонями, наприклад, ребром, і кінчиками пальців, вібрації, натискання, наприклад, натискання на біоактивні зони, розтягування м'язів, наприклад, як в тайському масажі, можуть бути легкі пощіпування, безліч, безліч технік. Головне, щоб обрана техніка розслабила тебе. Також дуже цікаво, що масаж має давню історію. Його практикували тисячі років тому в різних культурах і на Давньому Сході. Давній Схід – це колиска масажу. Наприклад, Китай понад 3000 років до нашої ери, Індія, в аюрведі масаж був ритуалом очищення і балансу, Японія, техніки шиацу. В стародавньому Єгипті на стінах гробниць були зображені сцени масажу рук та ніг. В Греції Гіппократ писав про масаж як частину лікування, а також масаж був частиною підготовки атлетів до Олімпійських ігор. У римських лазнях масаж був частиною гігієни. У міфах і символіці також, наприклад, в багатьох культурах дотик вважався священним актом, актом зцілення через дотик або через накладання, покладання рук на людину, на тіло. У даоській філософії це була гармонізація інь і ян. У середньовіччі масаж залишався частиною цілісної медицини.
у східних країнах, а от в Європі під впливом християнства його почали вважати тілесною спокусою. Тому відродження масажу у Європі почалося у 18-19 столітті завдяки шведському лікарю Лінку, який створив такі основи для класичних технік масажу. Ось така інформація трішки, щось трішки з давнини про історію, щось трішки з психології. Таким було сьогоднішнє відео. І в кінці я хочу побажати тобі, щоб ця ніч була лагідною до тебе. Засинай легко, відпусти все, що минуло, дай тілу відпочити, серцю заспокоїтись, а душі просто бути. Нехай сни будуть натхненними і світлими. На добраніч.